Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося за адресою вулиця Космічна, двадцять сім. Це квартира, котра знаходиться на чотирнадцятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку, двохкімнатна, загальна площа шістдесят сім квадратних метрів. Ходімо дивитися. І так, одразу ми попадаємо у кімнату. Квартира обладнана меблями та технікою. А, якась мебель буде забиратися за домовленістю. Ось такий а, просторний, гарний балкон з ось таким видом з вікна. А, отсюда дуже приємно наблюдати за закатами та рассветами. Так, ходімо дивитися далі. Далі ми потрапляємо у наступну кімнату. Це спальня. А, ось така просторна спальня, є ось така качеля, де можна присісти, почитати, віддохнути, розслабитись. Далі в нас йде ось такий просторний коридор, а, шафа купе. Зроблений ось такий гарний санвузол, ванна, мійка, туалет, є бойлер на п'ятдесят літрів та ось така а, просторна кухня. Ось такий великий холодильник, меблі, є духова шафа, а, газова плита та усі необхідні обладнання для комфортного проживання. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, буду вам радий допомогти. Усім гарного дня та пока-пока.